Я мушу сказати, що соціальна політика – це тема така абсолютного популізму. Її перетворили на популізм, на жаль, політики старого гатунку, я би так сказала, яких немає жодної, як то кажуть, ані совісті, ані відповідальності. Тому що насправді, в чому пан Балашов правий, немає партій на кшталт, скажімо, німецької ХДС, Християнсько-демократичного союзу, з політичною спадковістю, коли від Гельмута Коля до Ангели Меркель є політичні традиції. Здебільшого наші політики кон'юнктурщики, і, на жаль, сьогоднішні гості час від часу це демонструють. Скажімо, пан Купрій, який сказав, що українську опанував лише тому, що хотів політичної кар'єри. Я хотіла би говорити щиро про соціальні проблеми і, зокрема, про пенсії. Давайте скажемо правду. 40-річним людям, таких, яких я представляю, зокрема, зараз є чимало серед глядачів, вже не світить ніяка пенсія. Давайте скажемо про це чесно. Більше того, в нас немає цивілізованого ринку цінних паперів, фондових ринків, те, з чого складаються статки в усіх цивілізованих світах і в країнах, та? А наші громадяни цього позбуті. Та нам запропонували там базари, золоті базари, родоначальником яких в Дніпропетровській області був так, дійсно, пан Балашов, і всі сподівалися на продовження, що далі, далі, далі він, напевно, крутий фінансист, і щось буде з соціальних якихось гарантій, та, це те, що буде наповнювати наші особисті статки. Цього не сталося. Більше того, підірвано довіру до банківської системи в Україні, тому що в нас фінансують, рефінансують, і вся банківська система також втратила довіру, зрештою, як і державні інституції. Але пенсія, так, дійсно, пенсія може бути на рівні еквіваленту $500, ви сьогодні згадували, це можливо.
Так.
А створення нових робочих місць, підвищення ВВП, це також можливо, якщо ми будемо пам'ятати, що ми мали би голосувати за гідних політиків, які нам нагадуватимуть виборці їм про те, що Україна не бідна країна, а розграблена.
Все, все, все. Пані Юля, все. Все.
Дякую.
Поки опоненти готують питання, але я вас дуже прошу, повертаю вас в рамки. Зараз гроші, соціальне забезпечення і пенсії. Прошу.
Без проблем.
Павло.
Мне интересно.
Ні, почекайте, Павло спочатку.
Почекайте, пані Юлія, скажіть, будь ласка, ну от дивіться, якщо 40-річні вже не отримують пенсію, якщо солідарна система вмирає, чи треба, на вашу думку, продовжувати платити соціальні внески?
Це я вам нагадала. Прошу. Це ти для себе запитав? Молодець.
Ви ще вірите в те, що, та? Чи ви відкладаєте на <laughs> Ні, просто питанням на питання.
Я у вас запитую.
Ну, немає, держава не запропонувала ніякого іншого песимістичного чи оптимістичного сценарію. Держава каже, покладайтеся на свій розсуд. Або відкладайте ці гроші, або накопичуйте, не накопичуйте. На жаль, держава нічого сьогодні не гарантує. А держава – це сервіс, перш за все, це надання послуг. З цією функцією держава не впоралася за ці 27 років.
Що робити таким, як я, які запитують, чи продовжувати платити мені, чи ні?
Розраховувати лише на себе, розраховувати лише на себе, на свій розсуд, на свою мудрість і інтуїцію, і голосувати за людей, які гарантують вам права і можливості в країні.
А скажіть тоді, будь ласка, чи треба в Україні зрівняти пенсії усім, щоб не було такого, що одні отримують 1500, а інші 15?
Це я, зокрема, це я, чи ви не знаєте. Як я вже сказала, треба гарантувати можливості різних джерел фінансування і надходжень до власних бюджетів. Фінансові ринки, фондові ринки. Якщо ця система запрацює, і пан Балашов зараз тут зі мною погодиться, фінансової грамотності, фінансової культури в державі не існує. Ми кажемо, чому ми бідні, бо дурні, чому дурні, бо бідні. І це ми ходимо по цьому замкненому колу. Ясна річ, якось, зараз не пригадаю автора, але хтось сказав, чому створили гулаг і чому наповнювали інтелігенцію інтелектуалами цей гулаг. Тому що ці люди, вони створювали свою субкультуру, так, суспільство свідомих людей. І це була найбільша загроза. Прогресивне суспільство, розумне суспільство, інтелектуальне суспільство.